Вчора йшла по справах і знайшла ось такий гібіскус. Ледве не сказала клематис. Подивіться, оце інший має бути. Оце інший. А цей, погляньте, який він гарний. Я дві гілочки зламала, ну грішна каюсь. Що ж тепер? І що я тут знайшла? Подивіться, що тут робиться. Під мохом вони оце живуть. Гляньте. Ой, а де вони? Порозповзалися десь. Було дуже багато. Зараз я їх повибираю, дам. Розповзаються, але далеко не поповзуть. Тут у мене вода. Це акваріум, тут німфея моя живе. Оце не прийнялося, я кидала. Треба вже німфеї, я вже зробила їм е, цей озеро, де вони будуть зимувати. Оцю німфею, звісно ж, я заберу звідси. Заберу цей акваріум у будинок. Тож зараз виберу, курвочки мої будуть раді. Ось отакий. Не знаю, прийметься воно або чи ні. Це я постромляла, бачите, безрезультатно. Це аронія моя зламала гілочку ненароком. А це не пішло вже. У мене багато чого не пішло. Оце. А тут я сосонку, шишку знайшла. Нема нічого ще. Ой, щось, щось там з'являється. А то, мабуть, бур'ян. Бачите, зелененьке, бо ця е, сосенка, вона не так виходить. І якась травичка ще вилізла там. Бачите? Ось зараз закрию далі. Ось це з цих сосонок. Було шість штук чи сім. Залишилась одна. Не знаю, чому так вони щось. А це мандарин з кісточок. Бачите, он де ще кісточка видно. Ось. А це що? Це не слизень? Пусте. Вже, мабуть, виповз. Ось бруслина також у мене не пішла. Кактус буде цвісти другий раз. Здурів чи що? Один раз він уже цвів. У мене цього року. Ось це також я, бачите, мабуть, безрезультатно. І це кипарисо, все, він уже все. Кирдик йому. Так, ще тут би мені прибрати треба. Ось це я думала, що це в'яз. Але це не в'яз, бо в нього оці крильця, бачите, як у цього бересклета крилатого, бруслини крилатої. Ось ці на стовбурах у нього крильця там. А може, це в'яз такий. Він дрібнолисний. Я зараз вам покажу, у мене він є.
Я займаюся декором і прискаю зразу, і ріжу, і все зразу роблю. Надоїло мені щось, набридло, будлейка моя цвіте. Треба обрізати. Цього року вона геть у мене погана, тому що обрізала на пень. Не, не буду більше обрізати на пень. Вона зимує в нас добре, я в Херсоні живу. Вона зимує в нас добре. Що я хотіла? А, ось бачите, як воно падає. І вони будуть довгезні такі. Ну, як ото індика буде. Буде так гарно, я вам покажу. Звичайно. І воно росте, наче дерево. Воно стільки тіні дає. Подивіться, скільки тут тіні. Бачите, ось він тут росте. Подивіться, тут повністю тінь. Просо моє. Але воно однорічне. Нічого, воно сіється. Зебринус. А він щось уже не зебринус. Ну, хоч такий. Ой. Ось мій в'яз. Ось я ж кажу, там займаюся, тут займаюся. Де мені набридло, ось тут також треба якусь інсталяцію зробити. Тут були у мене молодилки, а я їх всіх висадила ось сюди. Якби ще мої собачки не лазили. Ось він отой. Отой, отой. Бачите, ось. Це в мене був бонсай. Так, так, я захоплююся бонсаями, захоплююся цим мистецтвом, але не претендую на правильне, на правильна, на правильну трактовку, так би мовити, з мого боку, тому що це мистецтво таке давнє. Ось тут добре видно крила оці. Ось бачите на цьому? Ось, ось вони. То може це і правда, ну, воно не схоже по листю на бруслину, воно шершаве таке листячко, навіть такі, наче голочки стирчать з листочка. Оце був у мене бонсай. Він ріс у маленькій посудині, у мал-, в низькій площці, як, як і з-, з-, треба бонсаю. Але ось ось така проблема. Він у мене почав пропадати. Ну, зиму вони не витримують. Їм треба е, умови такі, щоб вони вижили. Це я також роблю, ще не доробила, показую. Ось годжі мій чорний, чорне щось. От так думаю, що це я його пересадила прямо серед літа. Бачите, оце квіточка, оце він цвіте. Може, сюди його закрутити, бо він зламається. Я так і не поставила. О, Боже, що вони наробили, гляньте. Усю мою композицію подруляли. Оце коти, собаки за ними бігають, вони тікають. І отут у мене реконструкція. Але спекотно. Я ось уже зранку працюю в городі з половини восьмої ранку. Я не знаю, яка зараз година. Я боюся порушити відео. І ось я працюю, працюю, і я ніяк не напрацююся. А, я покажу, куди я поставила оцю інсталяцію, що я нещодавно робила.
З каміння та з гілочок. Ось вона в мене стоїть в рокарії. Тут камінчики зовсім геть різні, вони якісь зелененькі. Я не знаю, який це камінь, яка порода, не знаю. Одну я поставила, іншу хочу вище поставити. Тож знайшла трубку, але ще не встигла. Оце я біжу, біжу поперед батька. Думала ще не показувати, але вже показала. І ось така аналогічна композиція я поставила в японський садочок. Але вона, ну, знов недороблена, знов я біжу поперед батька. Ось така композиція. Тут я закрила свою магнолію. Гляньте, яка травка гарна. Ось яка вона гарна. Дика трава, дика. Оце, мабуть, його, я його пересаджу кудись. Не йде. Оце бруслина крилата. Не йде вона в мене тут. Я вже не знаю, що з ним робити. Японські клени в мене, мабуть, їм вже все. Їм уже все гаплик. Ну, ще тримаються. Я їх сьогодні покропила епіном. Вранці раненько. Не знаю, що буде. Ой, але дуже хочу, щоб вони... Це я оформила так. Це в мене тут знов таки японський куточок ось такий. Це я вирізала сама, ось це я повирізала. Ой, гранати я зібрала, бо вони потріскали. Щойно ось зірвала. Вони манюнькі. Менше навіть сірникової коробочки. Ну так, так вродило. В тому році було багато дуже цих гранатів. В цьому році подобається мені. Я поставила його на пень, підперла камінням, бо у мене скачуть коти-собаки. Це якийсь жах. Ну а куди без них? Вони ж мої улюблені, улюблені тварини. Так ось, що я ще хотіла. Це мій рокарій. Ну, тю, тю, тут жарко тобі, да, спекотно. Ось я покажу ось так. Отам моя галерея. Я ще не придумала, що на неї повісити. Ні, я придумала, але думаю, що вона не витримає. Вона ж не на цементі. Ось так мій. Так, покажу оце знизу. Ось так буду вести потихеньку, потихеньку, щоб ви роздивилися. Бо мені кажуть, що я бігом вожу камерою і не встигають люди роздивитися. Ну, тож дивіться. О, куртка висить у кадрі. <laughs> Це ж я набирала воду, дощ ішов, грім, блискавка, а я воду набираю у баклажки. Ну, таке в мене. Така моя доля.
Ось отак. Ой, і ще зробила одне. Ну, вже в іншому відео покажу. Каріоптеріс цвіте. Оце моя друга галерея. Усе роблю для тіні. Бодай би яка тінь. Навіть оцей стовпчик буде тінь давати, бо сонечко якраз з тої сторони, я стою спиною до нього. Ось низ покажу. І все. Навіть редбарон у мене пропав, ви розумієте? Ось три стеблини. Ой, делосперма ось цвіла, все літо цвіла, на тобі в кінці літа пропала. Ну, може, вона вийде. Ось тут у мене очіток був червонястий такий, такий гарний. Мурахи поселилися, я їх видворила звідсіля, витравила. Ну, і витравила, мабуть, і рослину. Оцим порошком від мурашок. Так, ну все, піду вже в хату, бо я вже... Ось моя скефанія. Піду відпочивати, бо вже собаки кличуть. Кличуть собаки вже в дім. Мабуть, щось хотять. Інжиру не буде в мене цього року, я вже казала. Ну, нема, то й не треба. Не буду я його викопувати, хай він, листя в нього гарне, декоративне. Тільки треба обрізати, він дуже загущений в мене. Ось так. Мій барбарис. Це в мене журавель. Був, та він уже весь розпався. Вітри у нас сильно були, а нещодавно взагалі пилова буря була. Ну нічого, це ж можна підкоригувати, правда? Це ж постригти можна. Навіть айву ось треба вже стригти, повитикалися гілочки. Ще один у мене претендент на кирдик – туя. Вона давно тут мучиться, хай вже іде у світ інший. Так, все. Блюароу свої я стрижу, дуже стрижу, отакі вузенькі, бо у мого сусіда минулого року, чи позаминулого, я вже не пам'ятаю, був сильний вітер і вивернув з корінням. То вони зараз каміння понакладали туди на корінь. А в них же мочкуватий. І мені хтось писав, морквою в них цей корінь. Ні. Тож я отак їх стрижу, і вони стоять у мене. Ну, ракета. Ракета, вона і є ракета. Так, усе. Усе. Усім доброго дня.